Питання. Розлучення за кордоном. Ми завершили процес в Україні менш ніж за місяць, але не завжди так буває швидко. Все залежить від суду. У сучасному світі відстань не перешкода для кохання, але й не повинна ставати перешкодою для цивілізованого завершення стосунків. Буває таке, що стосунки завершуються. Уявіть ситуацію: українська пара, яка давно проживає за кордоном, приймає складне рішення розірвати свій шлюб. Повертатися до України, витрачати час, нерви на судову тяганину, тому що бувають складності у цьому, звучить як жахливий сон. Наша команда перетворила цей складний процес на зрозумілий та швидкий кейс. Ключові моменти з конкретної справи. 25 серпня наша команда, отримавши всі необхідні документи від клієнтів, підготувала та подали позовну заяву до суду в електронному вигляді через електронний суд. Жодних паперів та особистих візитів клієнта. Все можливо робити онлайн. Вже 24 вересня суд виніс остаточне рішення про розірвання шлюбу менш ніж за один місяць. Як нам це вдалося? Питання. Ми взяли на себе абсолютно все від першої консультації до фінального рішення суду, яке ми отримали та направили клієнтам. Клієнти були в курсі кожного нашого кроку, не відволікаючись від свого життя та робити все це за тисячі кілометрів. Подружжю не довелося приїжджати в Україну, відвідувати судові засідання чи взагалі витрачати свій дорогоцінний час на цю бюрократію. Такі випадки, такі кейси доводять, що розлучення не завжди означає стрес і нескінченні походи по всіх інстанціях, до юристів, до суду. З професійною юридичною підтримкою ви можете пройти цей етап життя дуже швидко, спокійно та з повагою один до одного, навіть перебуваючи на іншому континенті, в іншій державі. Якщо ви зіткнулися зі схожою ситуацією, не відволікайте життя на потім, звертайтесь до нас, і ми знайдемо найкраще рішення саме у вашій ситуації. Команда адвокатського об'єднання «Ювченко і Партнери». Відео подобається, вподобайка, репост, підписка на канал, коментар. Всім дякую за увагу та бережіть свої серця.